Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві Конотоп Агропостач, яке знаходиться в Сумській області. Сьогодні восьме грудня дві тисячі двадцять першого року, і ми разом з технічним експертом по Сумській області Ігорем Городничим. Ігор, вітаю.
Привіт.
Е, Трошки розкажемо вам про результати, які отримали на даному демополі, і подивимося, в якому стані знаходяться наші озимі культури. Ігор, розкажеш, будь ласка, трошки детальніше.
Так, по збиранню кукурузи на даному демополі у нас урожайність коливалась від семи до дев'яти тонн з гектара, в залежності від гібридів, при вологості від шістнадцяти до дев'ятнадцяти е, при збиранні. Що стосується соняшнику, значить урожайність коливалася від трьох до чотирьох майже з половиною тонн, е, при вологості базовій сім відсотків.
Давай подивимося, в якому стані наш ріпак.
Так, давай подивимося. Зараз подивимося розрізі, як у нас почуває себе точка росту в даній рослині. Значить, дана точка росту має округлу форму. В діаметрі вона складає десь вісім-десять міліметрів. Як ми бачимо, вона матового кольору, світлого, що означає, що дана рослина вже е, готова до перезимівлі. Внутрішні процеси вже на завершальному етапі, так як температура зараз плюсова, спостерігається відновлення внутрішніх процесів. Це тимчасовий фактор. А так, в цілому класно.
Ігор, а яка була система захисту тут використана? Розкажи, будь ласка, детальніше.
Перша обробка в нас була гербіцидна продуктом Фізілад Форте в нормі півтора літри. А так як у нас попередник пшениця озима, боролися з падалицею, з злаковими бур'янами. Друга обробка була Сетар, також додавали продукт Енджіо. Сетар в нормі вносився нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар, Енджіо в нормі сто вісімдесят грам на гектар.
Ну і, здається, спрацювали ці продукти досить непогано, як я бачу.
На сьогоднішній день так, в принципі, питань немає щодо захисту на даному полі.
Чудово, Ігор, пішли подивимося, в якому стані наші озима ячмінь та пшениця.
Так, пойдемо.
Пішли. От і наша озима пшениця та ячмінь. Ігор, трохи про неї розкажи, про наші озимі.
Так, що стосується озимої пшениці, обробка в нас була насіння передпосівна продуктом Vibrant Integral в нормі два літри на гектар. Більше осінній період ніяких обробок не проводили. На сьогоднішній день Е, Пшеничка знаходиться у фазі двох-трьох листочків. Е, Срок посіву двадцятого вересня. Вважаю даний посів в доброму стані. А як перезимує дана пшениця, подивимось весною після відновлення вегетації.
Чудово, Ігор. Тоді побачимось весною. До зустрічі.
Так, до зустрічі.